Ох, дід, смачного тобі.
Ага, спасибо.
Не кривися так, воно таке смачне. Там зажарка, воно щось, там внизу знайдеш, коротше, все. Це називається вареники. Не хочеш?
Я таких ще не їв.
А, ну то Прийдеться їсти.
Давно.
Давно чи не давно, а прийдеться їсти. Куди ж нам дівати?
Хоч би не кажи вареники, галушки.
Ні, то вареники називаються.
Хай будуть вареники.
Головне, щоб були смачні. Як ти на це дивишся? Які вони? Хороші?
Як галушки.
Ні, вони вареники.
Хай будуть вареники.
Дід уже починає харчами перебирати. Дід, нельзя так і бути. Знаєш, я учора, чи коли, чи сьогодні, чи коли це я одну дівчинину подивилася по відео, на відео, вона виставила свій ролик, типа скупляюся кожен день за 100 гривнів і живу за 100 гривнів у день. Це на їжу викидає 100 гривнів у день. Ну, пішла вона в магазин, скупилася. А що ж там на ті 100 гривнів купила? Одну чи дві картоплину, цибулину, ще 200 грам печінки, правда, взяла ще. Ну, хліба вона не взяла, олії не взяла. Ну, щось отако трошки принесла на ті 100 гривнів. І вона оце, я як глянула, а що ж там на ті 100 гривнів можна? Я вона щось і приготувала, і вечерю собі, і обід. Ну, так як для дитини, знаєш, ото, там в неї 200 грам муки було, вона якусь ліпьошку закрутила. Ну, коротше, як на 100 гривнів. Я як подивилася, думаю, ану, ану, що ж воно на 100 гривнів можна жити, чи ж як це? І я як подивилася, та йошкін кот. А нам же ж то і 100 гривнів немає на день. Нам же ж ту пособія, оце, що нам дають, то 100 гривнів вже ж не виходить.
Яке пособие?
Ну, це називаю, щоб ми пенсію називали його, пособія це по пенсії дають нам. Нам же ж дають його там по 100 гривнів не виходить на місяць кожен день. Де ж там воно виходить? Не виходить на кожен день навіть по 100 гривнів. То що ж нам тоді остається їсти? Йошкін кот, це я вчора на ніч подивилася, я цілу ніч матюкалася. Я їм такого желала тим усім, хто придумав таке. Геть і по 100 гривнів даже немає, а на ті 100 гривнів немає що ж дивитися. А на лікарство ще.
Та нас же ж готовлять без війни, щоб ми всі, всі щезли. Це ж тільки так, це ж точно, що це проти людства, що це таке проти живих людей. Оце так. А собі як вони? Та чи вони не полопають? В них же там не по 100 гривнів у день виходить, га? О, Боже ти мій милостивий, що в цьому світі робиться? Та хай вони всі щезнуть оті со своїми законами і со своїм усім разом, га? До чого ми дожилися? Ну, от я й подумала.
Менше думай.
Та от тут що ж менше думать? То я й почала думати, давай буду щось із того, що в мене вдома є. Та в мене вдома щось же ж та є, та я буду його приготовляти, то в мене ще лучше буде, як 100 гривнів у день. Ось вареників, яких наварила дідові, то там, щоб посчитати, то там більше, як 100 гривнів. От і там і сало, і цибуля, і олія, і картопля, і мука, і приправа. То там же ж більше, даже як ті 100 нещасні гривні. Та як же це з нас сміються вже? Чи що це з нами роблять? Чи може вже хочуть, щоб ми посідали отут та й сміялися над... Ох, а чи хочуть, щоб ми плакали сиділи? Я вже не пойму, що нам робити. З отакою пособієм від держави. Хоч би не позорилися, вже б сказали, нема нічого, заробляйте як можете. Нащо ж ви даєте оте таке, що,
Догавкаюся, що все скажуть і так.
що скажуть, що багато й дають? Таня, то я ж по людині побачила, я зразу й не думала так. А потім по людині побачила, вона мені показала, що можна, як можна на 100 гривень кожен день жити. То там не можна жити на 100 гривень у день зараз. Це ж не, взагалі нереально, щоб прожити на них. Ти понімаєш це чи ні, дід? А тобі розказую,
Кому ти розказуєш? Мені.
що не можна нереально на 100 гривень жити у день зараз.
Я що, вчора народився чи що?
То ти не може не знаєш.
Чи з кудись приїхав?
То ти може не знаєш.
Ти мені розказуєш.
Ти може не знаєш, бо ти ж не купляєш нічого.
Знаю.
А я купляю.
Да. Да. Ти купляєш.
А тепер не буду купляти нічого.
Ото сиди дома і не ходи нікуди.
О, то бач, які чудесні вареники.
І я не піду.
І ти не підеш. І будемо сидіти. І що нам робити? Сидіть і все? Чи ще сміятися можна, чи плакати?
<clears throat>
Горіхи довбать будемо.
Довбай, мене вже ну,
Дід уже із горіхами.
інвалідом став, блядь, до тих горіхів.
Із горіхами вже задовбався дід. Довбе, довбе їх, а воно щось ні спереду, ні ззаду, тільки кістки болять сидіть. Ой, дід. Що, не хочеш більше?
Ні, поки не хочу вже.
Чи вони гарячі?
Та й горіхів наївся і цього, не гарячі, ні.
Хороші були. Ну, то тобі на весь день. Все. 100 гривень.
Хай буде, я хіба що кажу.
100 гривнів потратила на тебе.
Да, запиши десь.
Щас буду ще й учот вести. Стільки ж я втратив день. От додумалася, 100 гривень показала, а я як глянула, вона пішла, принесла в кульочках отаку щось. Одну цибулину, одну картоплину. Думаю, стой, а як же ж ми живемо, що нам ще ж не виходить по 100 гривень у день? У нас взагалі 100 гривнів на двох виходить. Ну да, як щось куплять, і то не хватить. Так і що ж ми там купимо? Воно ж не хватить, щоб прожити, на організм не хватить.
Все сказала. Виключай.
Я що сказала, а тепер я ж ходю тільки й думаю тепер.
Дальше думай.
Як же це так, а? Господи, помилуй нас. Куди ми попали, в яке пекло ми вже знаходимося? Сиди, дідче, відпочинь трохи.
Ох, мене, я не можу не сидіти, не лежати вже, я ж кажу. Грудна клітка болить уже.
Задовбався вже, да? Натуральним образом задовбався з горіхами.
Вроді сутулова, блядь, заробиш там. Десь довбать їх сама, я їх викину нафіг туди десь.
Ой, дід, не треба їх викидати.
Ну,
Подиви, нас як сніжком притрусило, можна сходити до білочок.
от, ходи.
Та я сама боюся, там собаки бігають великі. Підемо двох та занесемо їх горішок.
Та це коли.
Ну, воно зранку ж підмерзає.
У мене зараз ні желання, нічого нема.
Нема ходить?
Не ходить, не лежать, ні бігать.
Нічого, ми щас натопимо в хаті.
Так що не трогай мене. Ой.
Натопимо в хаті. І буде в нас тепло. І як полягаємо, і будемо думати і щитати.
Ага, думай.
Стільки ж за що ми живемо і за що ми виживаємо, га? Ой, які ж ми нещасні тут люди, га?
Ну, помолися ж.
Господи, поможи нам і збавитися від усього цього.
Да. Ой, дід. Буду я тепер довго згадувати, де засну тепер. Як я жила на 100 гривень в день разом з дідом. Так, ну ладно. Усім, що побажаємо. Сьогодні, що старий Новий рік у нас.
Мгм.
Згадали, да, хоч згадаю про нього, колись було, да. А тепер вже й не хочеться ні старого, ні нового. О, і те і їжі вже не хочеться, яка вона там щось її.
Така їжа, воно кусок горло не лізе.
Ні, воно не хочеться вже й то.
Так. Лизнув та й перебив.
Да. Мені весь час тільки супу хочеться чогось уже.
То навари собі.
О, я вже поставила варити собі.
Да. О, то.
Там у мене супчик.
Хочеться.
Хочеться тільки супу, а то остального все забивати у той організм уже нещасний. Чим його лічить і коли його лічить, і де його лічить. Коротше, появиться свіжа травичка скоро, сонечко, підемо пастися, одуванчики і оживемо, як ті мухи після зими, і будемо продовжувати жити. І дякувати Богу, що ми ще живі, да, що в нас не попало, що нам ще не прилетів привіт.
Може.
От так.
Так, не рубайся вже.
Так, все, дід. Дід уже втомився. Так, дід, пока. Давай. Не грусти, дід, не грусти.
Давай.